Ці всі квіти виготовлені з штучного пластику. Цей пластик дуже шкідливий. При контакті, при взаємодії з сонцем, з вітром, з опадами, він десятиліттями розкладається, цей пластик. При йому, при його розкладанні виділяються як і в ґрунт, в ґрунт, так і в підземні води, так і в атмосферне повітря виділяються шкідливі речовини.
Як пояснює еколог, існує практика спалювання пластикових квітів, але це категорично заборонено. Під час горіння виділяються токсичні речовини, які можуть поширюватися на відстані до двадцяти п'яти кілометрів. Всі ці токсини негативно впливають на здоров'я і можуть призвести до серйозних захворювань, зокрема онкологічних.
Воно дуже шкідливо, негативно впливає на якість здоров'я людини, оскільки при спалюванні ці всі токсичні речовини викидаються в атмосферне повітря. Безпосередньо близькості ми знаходимося біля того згарища, біля того багаття. Це все людина вдихає і в подальшому це негативні наслідки для здоров'я.